Привіт! Сьогодні хотіла поділитись з вами своїм рецептом дерунів з бринзою. Дивіться, для цього нам потрібно бринза, але я буду використовувати половину. Просто вона трошки замерзла, і поки я це все очищу, вона собі розмерзнеться. Половину з цього бринзи. Кабачок, часник, 2 яйця, цибуля, перець, мука, майонез і картопля. Ну і сіль, звичайно ж. Коли ми гарно все почистили, помили, можемо приступати до натирання. Я натираю тільки на маленькій терці картоплю, цибулю, часник і кабачок. Так само додаю бринзу, додаю яйця, перець, сіль, сіль за смаком, борошно 2 столові ложки, майонезу ложку. Все дуже гарно перемішуємо і потім починаємо жарити. Ось коли ми змішали повністю всі продукти, все натерли гарно, дали сіль, врахуйте то, що бринза вже солена, і аби не вийшло так, щоб ви не пересолили ваші смачненькі деруни.
You and I trusted you so well. So why, oh why, oh why you shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like
Ось така краса у нас вийшла.
I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you.